Меч скіфів служив символом божества. У скіфській культурі меч мав особливе сакральне значення, оскільки він символізував бога війни. Під час релігійних ритуалів скіфи встромлювали меч у землю, створюючи своєрідний вівтар просто неба. Воїни збирались навколо цього символу, щоб приносити клятви на вірність своєму народу та богам. Вважалось, що такі обряди дарують захист і силу в майбутніх битвах. Меч був не лише зброєю, а й священним об'єктом, через який воїни встановлювали зв'язок із небесними силами. Цей звичай підкреслював глибоку віру скіфів у те, що успіх у війні залежить не лише від військової майстерності, а й від прихильності богів. Для багатьох племен цей ритуал був невід'ємною частиною їхньої духовної та військової традиції, яка зміцнювала бойовий дух і єдність.